Так, всім привіт. Вже двадцять сьоме число, дванадцять годин, дванадцять сорок нас забере автобус з готелю. Їдемо до Києва, додому повертаємось. Приїхали додому, папа Мишку подаруночки подарував. Щось цікаве. Це прикольна ще планета. Космос. А мамі квіточки. І побіг ще за смаколиками. Приємно додому вертатися, коли тебе чекають. Вернулась у Київ, а тут така краса. Останні квіти осені. Як гарно. Всім добрий вечір. Завтра понеділок, завтра буде зважування. Знову будемо сідати на дієту після Туреччини. Е, Вернулись ми, ну, вже майже неділя, як вже повернулись додому. Дорога була просто треш. На жаль, пригоди в дорозі, ну, були дуже неприємні. Що саме сталося, розповім вам у слідучому випуску. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!